Зараз дуже добра воєнна поезія, ну, тому що для того, для роману потрібна, потрібен час, дистанція і осмислення. Поезія – це переживання, це тут, вірш – це тут і тепер. Е, і сучасна поезія, ну, дуже добра, дуже, дуже хороша. Для мене таким, ну, моїм, моїм особистим враженням, таким от дуже читацьким, дуже сильним була «Скрипниківка» Сергія Жадана, де перша частина збірки написана до двадцять четвертого лютого, і потім друга частина вже воєнна. І це от такий, ну, перелом, оцей історичний, оцей розлом часу, коли зв'язки часів розірвалися, вони зафіксовані під одною обкладинкою. Ярини Чорногуз дуже хороші вірші. Ну, є багато поетів, які, які зараз, зараз, здається, тут є, у Львові є презентація Артура Дроня. Ну, тобто, ми про цю війну свідчимо. Ну, було вже кілька гарних книжок, пов'язаних з війною. Ну, можна згадати «Доцю» Тамари Горіха Зерня, окупований Донецьк, автобіографічні такі тексти переважно автобіографічні. Я читаю сучасну літературу як член журі книжки року бі бі сі, і цього року серед найкращих книжка Богдана Журавля «Букурія». Це знов-таки військовий медик, котрий говорить про свій досвід. Тобто от таких автобіографічних речей зараз, ну, їх, їх достатньо багато.